Друзі, усім привіт! У мене ще такого не було. І сьогодні 14 січня, вже 15 година дня, якщо можна так сказати. А я все ніяк не можу почати записувати відео. Я не знаю, що з настроєм, от просто не хочеться. Ходила в магазин, думаю, а що там такого цікавого, щоб я показувала? Ну, купила, що купила, то й молодець. Хліб там, рибку купила, білий амур. Прийшла додому, почала смажити. І думаю, ну, що я буду показувати? Ну, невже люди не знають, як смажити рибку? Але рука потягнулася, слов не було, а рука потягнулася знімати. Потім щось незрозуміло з настроєм. То я вирішила нафарбувати губи в яскраву помаду і піти прикрашати цей світ. Сьогодні такий настрій, коли хочеться просто мовчати, але настрій стабільний. Як песики граються, десь побігли далі гратися там. О, привіт! Граються. Люблю спостерігати за життя, за такими моментами, навіть коли песики щось там граються. Сьогодні у нас 0, можна вже без шапки. А рибку я смажила дуже просто. Я вже казала, що я люблю відчувати смак того продукту, який я готую, і щоб це було виключно рибка. Посолила, трішки додала молотий чорний перчик. І так постояла хвилин 20, потім в борошно підсмажила, додала цибульку. Цибульку теж підсмажила, зверху виклала і... <laughs> А песики все бігають. Ось один привіт, а там десь другий. <laughs> І все. На гарнір робила макарони. Чесно кажучи, ти знаєш, от різні дні бувають, кажу відверто. Інколи щось таке хочеться приготувати, і ти це готуєш з задоволенням. А інколи ти готуєш, тому що треба їсти. От сьогодні в мене такий настрій стабільний, але Сьогодні так, що приготувала, головне, щоб не голодні були, та й якось так. Але це правило, яке я собі колись поставила як за дисципліну, а зараз це вже моя звичка, це коли не знаєш, що казати, немає настрою, просто виходь на вулицю. Тут песики, там люди пішли, там іще щось, там тарам-та-там, і вже зовсім інше. Бо закритися вдома і сидіти – це не мій варіант зовсім. А я дивлюсь на годинник, а у нас вже 15:38. Ого! Відео вийде, мабуть, дуже пізно ввечері. О, і вже -1 показує. Морозяка, а я без шапки. Нічого. І вже вечеріє на вулиці. А у нас сьогодні зранку такий рясний сніг ішов. Вже нема. Ось таке моє вечірнє місто. Зараз я планую, хочу зайти в простор, подивитися маску для обличчя. Така тканєва з тканини. Давно я не була в просторі. Дивлюсь, я різні є маски, різні ціни. Але тільки я розумію, що я в них нічого не розумію. Ось така 25, така 25. Ну, написано зволожуюча, але не знаю, дівчата. Колись я такою користувалася. Не знаю. Погріюся, мабуть, я піду додому. По 73. Дивлюсь, такі мочалки є, я раніше таких не бачила. Просторі. Ось такі. Вечеріє. А Таня все ходить, гуляє. Ні, я не гуляю, я десь півгодинки пройшлась, буду повертатися додому. Не знаю, мабуть, таке не дуже довге буде це відео. Ну, а може і довге, не знаю. Як є, так і показую, що там не на час, а від душі, щоб воно було справжнє. Мені так хочеться.
Ну, це дивлюсь, думаю, може Вайкік там зайти не хочеться, Інтертоп не хочеться. Що там показувати, кому воно буде цікаво. Щось я сьогодні зовсім ніяка до оглядів магазинів і так далі. Може, тому що це не так і важливо. А головне в житті – це емоції. Я це йду і думаю, може зайти в парк зараз іще до своїх ялинок. Це що, вже закрито? А ні. Заходь, Таня, то хтось прикрив там був. А я думаю, це вже вечеріє та закривають. О, на тренажерах хтось є, на турніках там хлопці щось теж. І ялинки, і хлопці там займаються щось. Ось так. Така краса, така краса. Привіт! Зранку ми з вами в парк завжди ходимо. А от ввечері ні. Сьогодні ми ввечері в парку. І от дійсно, пробачте за тавтологію, за повтори, але виходиш, йдеш, і це дуже класно. Спостерігати за життям. А я там була, проходила, то пташки так співають, наче весна. Вже ліхтарі вмикають. І, до речі, знаєте, про що я зараз подумала? Це ж сьогодні вже 14 січня, половина зими пройшла. І я сьогодні там знайомій кажу, що вже половина зими пройшла. Вона каже, та хто знає, який там березень ще буде. Я кажу, неважливо, по календарю це буде весна. Вона, ну, пів зими вже пройшло. Наші знаки зодіаку. І годинник щось снігом притрусило. Нічого, але хтось вже цифри тут пробрав. Ой, да. Як я кажу, пройде час і все буде добре, обов'язково.
В що віриш, те і отримаєш. І до скорої зустрічі, мої дорогенькі. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. О!